Так, надо наебать пи*** тупо жорстко, пи***.
Ексклюзивні кадри бою. Бійці п'ятнадцятої бригади Нацгвардії штурмують позиції орків.
На, пи***!
Працюють на запорізькому напрямку. Тут своя специфіка ведення війни. Та й противник, кажуть хлопці, дуже змінився.
Були такі, що просто ми, ми їх штурмуємо, там прикинули їм пару гранатів, там одного-двох там задвохсотили, все, вони все тікають, все кидають і починають тікати. А були, штурмували ВДВшники, то там, да, там були дядьки дуже такі, ну, видно, що підготовлені, тому що не було панічної стрільби, тобто вони бам-бам, все, нашого одного задвохсотили, все, більше ніхто не стріляє. Ну, ми, звісно, їх потім нормально так вибили.
Юзя – професійний штурмовик. Звільняв Роботине, вибивав орків з-під Вербового.
То в мене просто все обично, всіх убить, все отнять.
В бій штурмовик завжди бере з собою браслет – подарунок від української малечі. Тут в кожного бійця свій оберіг.
В когось там это фотка там сім'ї, там в когось це може бути іконка просто, в когось просто елементарна от вірьовочка.
Кожний штурм – ретельно спланована операція, на якій немає права на помилку. Цьому досвідчені бійці навчають і новачків.
Як вони повинні двигатися, якими бойовими порядками, це що вони повинні робити, кого вони повинні слухати. Там, ну, моментів много.
Так новачки вчаться штурмувати позиції. Умови максимально наближені до реального бою, постійні тренування – необхідність.
На кожному напрямку свій, е, своя специфіка навчання, тому потрібно пройти, щоб знати, як що робити. Потрібно злагодитися з особовим складом, щоб ми друг друга розуміли.
І держіть связь з первим номером, який держить траншею. Потому що під всю цю пісню всі можуть подойти.
На нулі росіяни часто використовують хімічні боєприпаси, тому нашим бійцям необхідно розуміти, як діяти в такій ситуації.
Кидає туди пару така граната зі сльозоточивим газом, щось чи терен, чи коротше. А потім хлопці на відкриту місцевість вискакують і їх збросами закидують вже гранатами бойовими.
На навчаннях бійці відпрацювали і евакуацію поранених з поля бою. Евакуація під вибухи та постріли – стресова ситуація, в якій бійці повинні вчасно зорієнтуватися і не панікувати.
Моє завдання – навчити людей діяти під час стресу, відпрацьовувати всі навички в стресі, щоб всі навички були до автоматизму.
На навчаннях повна імітація справжнього штурму. Без часу на відпочинок необхідно відпрацювати все досконально. Особлива увага до взаємодії бійців.
Елементарне, комунікація. Я чув лише командира, б**, і лівий фланг.
В першу чергу комунікації і виконувати правильно вказівки командира. З лівого флангу хлопці добре відпрацювали. В цілому непогано, але можна було і краще.
Це новачки, звісно, їм є ще куди стрімитися, але вже непогано. В них є головне мотивації.